Добрий день, дітки! Вас знову вітає пані Наталя. Діти, сьогодні ми з вами закріпимо вміння рахувати в межах двох. А ще згадаємо поняття вліво, вправо, вгору, вниз. Треба всім нам привітатись «Добрий день», дружно голосно сказати «Добрий день». Один одного вітати «Добрий день». Добрий день вам іще, мої любі дітки. Сьогодні нас запросили в гості. Нас запросила в гості комашка. А чи багато ви знаєте комашок? Поміркуйте та відгадайте загадку про ту комашку, яка запросила нас в гості.
Ця комашка розумашка і працює дуже тяжко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Так, дітки, ви відгадали, це мурашка. Мурашка сьогодні нас запросила до себе в гості. Вона хоче нам показати, у якому будиночку вона мешкає, яка у неї велика родина та скільки багато у неї є друзів. Ну що, вирушаємо в гості?
Дітки, у нашої мурашки дуже багато друзів, різних комашок. Давайте зараз з ними познайомимось та їх трішки порахуємо.
Дітки, мурашка хоче вас познайомити зі своїми друзями. Ось наша мурашка. Давайте подивимось, скільки багато в неї друзів. Ось сонечко летить, подружка нашої мурашки. А ось іще одне сонечко. Давайте порахуємо, скільки сонечок разом. Правильно, два сонечка. А ось і комарик прилетів з нами познайомитись. І ще один комарик. Давайте порахуємо їх. Скільки комариків? Молодці, два комарика. А ось і павучок спустився на павутинці до нас. І ще один павучок. Скільки разом павучків? Правильно, два павучка. Молодці, діти. Подивіться, як багато у нашої мурашки друзів. Молодці, дітки, ви все правильно рахували.
Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилинку не спиниться, то гілочку несе, то соломинку, будує дім свій без зупинку. Діти, у мурашок дуже велика родина, і вони всі разом працюють над будівництвом свого будиночка. А як вони це роблять? Давайте зараз трішечки пограємо та подивимось.
Діти, всі знають, що мурашки дуже великі трудівниці. Давайте ми зараз з вами подивимось, як мурашки вміють допомагати один одному та разом працювати. Подивіться, ось будиночки наших мурашок. Так, дві мурашки несуть гілочку. А ці мурашки? Отак вони несуть листочок. А скільки мурашок несуть листочок? Правильно, дві мурашки. Ці мурахи знайшли грушу і також несуть собі в будиночок. Дітки, а скільки мурашок знайшло грушу? Правильно, дві мурашки. Цікаво, що ж знайшли ці мурашки? Правильно, яблуко. А скільки мурашок знайшло яблуко? Молодці, дві мурашки. Знайшли скільки яблук? Правильно, одне яблуко. Так, подивимось тут, що роблять мурашки. Ось вони, мурашки. Вони знайшли шишку. Дітки, скільки мурашок знайшло шишку? Правильно, дві мурашки. А ці мурашки що знайшли? Гриб, молодці. Скільки мурашок знайшло гриб? Так, молодці, дві мурашки. Ці мурашки знайшли горішок. Дітки, скільки мурашок знайшло горішок? Молодці, дві мурашки. Ось які наші мурашки-трудівниці, як вони вміють працювати та допомагати один одному. Молодці, дітки, ви все правильно рахували. Дітки, давайте разом з мурашками трішки відпочинемо. Проведемо фізкульт-хвилинку. Ми, малесенькі мурашки, працювати нам не важко. Мурашник швидко побудуєм, бо старанно всі працюєм. Лапки вгору підняли, 1, 2, 3. Лапки вгору підняли, 1, 2, 3. Молодці, всі лапки підняли. І листочок понесли, 1, 2, 3. Та листочок понесли, 1, 2, 3. Ми малесенькі мурашки, працювати нам не важко. Мурашник швидко побудуєм, бо старанно всі працюєм.
Молодці, діти, ось ви і відпочили.
Ну що, відпочили? Діти, ви уявляєте, маленька мурашка загубила свою матусю. Давайте ми їй зараз допоможемо.
Діти, давайте допоможемо маленькій мурашці дійти до матусі. Подивіться, перед нами лабіринт. Давайте допоможемо мурашці, підкажемо їй, куди потрібно йти. Так, правильно, потрібно спуститися вниз. А тепер правильно, вліво та вниз. Молодці. Вправо потрібно пройти по доріжці та піднятися вгору. Тепер знов пройти вправо. А тепер куди, дітки? Так, потрібно спуститися вниз. Молодці. Тепер куди? Вправо чи вліво? Звісно, вліво. Та спуститись вниз. А тепер вправо. Молодці. Тепер піднятися вгору. І пройти вправо. Та піднятися знов вгору. І пройти знов вправо. А тепер потрібно спуститися вниз. Правильно, стоп! Тепер вліво. І опуститися вниз. Вліво. І знову опуститись вниз. Правильно, дітки. Тепер знов вліво. І знову опуститися вниз. Молодці, дітки. І трішки лишилось. Тепер потрібно пройти по доріжці вправо. Ось ми й допомогли маленькій мурашці дійти до матусі. Молодці, дітки.
Ось ми з вами, дітки, побували в гостях у мурашки, познайомилися з її друзями, подивилися на її велику родину, допомогли маленькій мурашки дістатися до матусі. Ви всі сьогодні молодці, ви гарно попрацювали, але прийшов час нам прощатися. Не сумуйте, малята! Ми з вами зустрінемось наступного тижня. До побачення!